Вимоги до керівників 21 століття в рази вищі, ніж вони були, скажімо, в 20-му. Зараз керівник повинен бути лідером, мамою, наставником, взірцем, справедливою людиною, яка враховує інтереси усіх. Він має бути чутливим, співчутливим до проблем інших людей. І це все, окрім його основної задачі, тобто забезпечення прибутку для компанії. І окрім цього всього, ти ще ж маєш бути обличчям компанії, папою, <laughs> татом бренду, і відповідати за репутацію, за кризові комунікації і так далі, тому подібне. Тому я і назвалася коучем кайфових керівників, а не лідерів. Через те, що, знаєте, це, звичайно, прикольно, коли керівник лідер, але якщо дивитися правді в очі, то для того, щоб керівник завжди був лідером, це має бути відпочилий керівник, керівник, який не загруз в операційці, і керівник, який вміє делегувати, який володіє певним рівнем такого здорового пофігізму до того, що відбувається, і я не побоюсь цього слова, і тільки тоді він може от відповідати цим всім очікуванням як лідера, так і хорошого керівника.